Всім доброго дня.
Доброго.
Да, сьогодні я до Андрюші заїхав проїздом. До Андрія Садового. Подивимося. Уже голуби долинюють, скоро будемо ганяти. О. Така молоденьких Андрюші багато повиходило. Правда, линка зараз позалинювали. О, летять, летять. Щас особо не.
Та я ж повиходив.
Що ти кажеш, Андрюш?
Та повиходять.
А, повиходять. Ну, вже долинюють, да, Андрюх?
Та є, да.
Такі красивенькі, сірі, молоді, разні, да.
Льотки, льотки. Багато.
Багато, да? Де вони?
А ну, може, я отсюда виганю.
Ку-ку.
А що, бачите, яке?
Ку. А ну показуй, давай в руках. Давай кружку.
Та є.
А ну, що це таке? Це
Це ж з-под мрамора того світлого одне вийшло.
Вже вийшло? О, а ну показуй.
Було.
О, це мрамор якийсь такий, бач, на жовта, пепельне таке, жовта голова, красиве, да?
Було двоє.
Це з-під Ігорів їх вийшло.
Ну, одну, да, світлий той.
О, бач. А з ким вивели таке красивеньке?
Ну, з чорний.
З чорною?
А, ось он мати чорна. З подхвостником.
Оце Ага, оце чорненька, да? А батько мрамор, да?
А голуб Ну да, світлий такий.
Ну, світлий той мрамор. Ну, на мале похоже. Бач, мале красиве. Чернуха пробивається.
А второму голову одірвав.
Ну та. О, гарні крилишки. Бачиш, які криля красивенькі. От тобі вже нова масть добавилась, да, Андрюш?
Такий от начало штук 5 виходило.
О, красиве чорне, красиве. Що у нього там, дві збоку?
А, там є.
Ну, воно молоденьке ще, да?
Та ну тільки лізе це.
А, ну, перепусти його, воно манюсіньке таке. Ну, красиве буде. Бач, смоляне, красиве дуже.
А це чотирьох. Та вони все одно не якісь
А буде рябоголовеньке, бач, головка побита, красива. О, і крила красиві які.
не чисто чорні, а ну, як сіримо.
Ні, це красивеньке, чорне, бач таке.
А там ще є.
Вилиняє буде смоляне красиве. Воно зараз уже красиве, Андрюх. Білофостеньке, дві збоку. Нова мазь у Андрія. Ігор йому дав мрамор. Підлив і вже щось друге йде.
Ось ж цей батько.
А це батько, да? О, ось який.
А друге я вам ото голуба зараз покажу молодий.
Ага. Ну це такий мрамор, бач, пепельний, чернухой побитий. Ну ті теж вони потемніють. Пару линок дадуть. Ну так кажуть обично, хто їх держить. Да. Жарище снова, да, Андрюх?
Красивенькі. Долинюють, долинюють. Вітерець дує, но жарко сильно. Що це? Це молоді, Андрюх?
Ну да.
О, по перу, по вилки, рамочний, хто як, да? А ну. Та вітра нема. Ну-ка, ой, красавець, Андрюх, красавець. Рамочний по перу, молодий красавець. А ну, це його дружка.
Та це другий голуб.
О, а хвостяра, ну дай я сниму. О, красавець. Сколько у него хвосту, а ну посчитай. Ну, красивый такой, пышный.
4, 6, 8, 10, 12, 14, 17.
17. Ой, хвостяра, а ну. Здоровий такий, лопатий, гля. Ох, красавець, Андрюха.
Це надо різать сразу.
Різать зразу, да? Перо широке таке, хвостяра, бач, який гарний получився. А батьки хто його, Андрюш?
Ну сірий той.
Сірий, да? Красиві. Тут у Андрія кролики вон, в клітках. Сірий, красавці діти, да. Це наборнячка, це голубочка чи молоде?
Да. Ну да. Це... Ну, мало молодий.
З молодих, ну, красиві, пера широкі такі, гля, красавці.
Це другий.
А ну. Та нема вітра, нема їм бідненьким, вони ще підзалиняні трошки. Ні, красиві, Андрюш. Буде що ганять, Андрюш. Ну, ті по перу і это красавці, конечно.
Да, в цьому тут трохи полосатих.
<clears throat> Це теж молоденьке.
Ну да.
О, бач, цвітне таке.
Ну це вже моє.
Виводні. А, це те, що я молодим дивився, кажу, яке прикольне таке, ну. Ой, красиве. Ну, це підлиняне трошки.
Ну, то чорне.
Чорний. Голуб, голубочка. На голубку похоже. Головка така кругленька, хоча хто його зна, а ну. Крила красиві, трошки концевих нема, Андрюш.
Та вони ще залиняні, там вообще.
Залиняні, да-да-да, красиво, красиво така лопаті такі, Андрюх. Буде що ганять в цьому году, дай Бог, аби тільки було як ганять. О, бачите, вместо кролів вже голуби зайняли місто. Все зарябеньке, красиве таке, да. Ну, нема концевих. Ну, нормальні, хороші. Це чорне, да.
Дуже молодий.
Похоже на те, що ти кидав. Ну, концевики. Ну, смоляні. Хвости, правда, гонять, та. Та ну, Андрюх, ну без крила. Нормально піде. Можеш навіть не кидати, у кого крилля, Андрюш, не цілі, не кидай. Щоб не позаламували, бо крайні якраз льотки гонять.
Та дай.
Щоб не поламати. Де так сильно не підкидуй, щоб не поламати. О, бач, якраз крайні по 4.
Яке? Маленька така, ну кругла.
Ну, красиво, кругло, да.
Ні, порядок. Крайніх льоток немає. Перелиняють, Андрюха, пересипляться, як діди казали. Да. І дай Бог погодку. Будемо любуватися, як буде все хорошо. Це теж молоденькі.
Це голубочка.
Хвостиків немає. Це їм попідривав уже.
Та я оце випало дві-три пір'їни.
Ну да, вже воно там. Та ну тут що тут дивиться воно.
А це ж все і сіре, це парамочні, це одне.
А, рами. Ага. Дві збоку, красавець. Ну що там говорить? Голубіна в руках і перо хвосту широке. Ну теж, бач, по три чи по чотири крайніх льоток. Та не кидай сильно. Якраз сонце, Андрюх, я не знаю, буде видно там. Та ну і крайніх льоток нема, голубіна.
Здрасте.
Добрий день вам. Це самий главний голуб. Його треба зняти, да, Алло? <laughs> Там дві цукерки в бутильку баба кинула, я вже катаю 2 неділі в машині. Ну, в бутильку.
Я по помідори.
Кого? Ні-ні, нічого не треба, Алло.
Потім йде,
О, яке лопатеньке, гля-гля-гля. Ох.
це ж одно гнізд.
На барнячок такий, да, рябофостеньке, ну крила красиві. Красиві.
Я думаю, другого мрамора покажу.
А ну, а другого мраморного діти є?
Одне.
Одне? Ну ти ж пробник, подивитися, що воно вийшло. Ну давай. Андрюхи нова масть. Ігор йому дав два голуба, Андрюха підлив. І тепер піде мрамор.
Ось полостаряби.
Ага, о, красиво, да-да, полостаряби красиво, бач, махові темні.
От ваші
Красиво, ну воно слабеньке, мале, не кидай його. Красиве, ну слабеньке ще мале. Крайні льотки, Андрюх, повиганяють, будуть перелітати. Будемо дивитися, що воно вийшло. О, слабеньке теж, чорнорябеньке да мале.
Воно тільки випало.
Ну, чорнорябеньке, он красиве мале, смоляне таке, махові темні. На сарайчик полетіло. Сьогодні снова жара страшна, да, Андрюх?
Та да.
То вроді трошки вітерець дух. Воно вітер є, но така духотіща.
Це ще одна така. Ну це буде як кремач.
Ой, ой-ой-ой-ой. Це буде. Ото Толя тобі давав вже, да, голуба такого?
Ну да, голубка.
Голубка, да? Ого, фастяра.
Ну це ж однієї дочки дві.
Дочки? Ну, бач, похожі такі на.
Ну я думаю, це дві голубки буде.
Ну, сині, синє таке цвіт. Рябогруде чи цвітне. Ой, там льоток немає, друг. Ну, воно шикарне буде, просто нема льоток крайніх.
Оце ще одна другої пари, бачите.
Ой, красиво, красиво, бля, буде рябогорле таке настрой. Бач, смоляні, смоляні, да, красиві білохвості, ну.
Оце три пари.
Та, порядок, ти що.
Ну все, бачите, яке.
Оце мрамор такий.
Ну да.
Ой, ну вони, бач, вони линяють, потім темніші стають, ну, красивіші такі.
Так білогруде яке.
Чернуха вилазить, да, таке білогруде, прям пепельне.
Його, бля, трохи впало з гнізда покраси.
Бач, чернуха лізе все в крилах. Бач? Потім пару линок дадуть і то чорним підуть, красиві будуть. Ну, будемо в цьому году, як все хорошо, любуватися мрамором горі, Андрюх.
Я його сьогодні. Ну побачив, може закривати треба.
Може, закривати буде, <laughs> може будуть по півдня літати. Підкинь його наверх туди, воно маленьке, щоб.
Та я сьогодні скидав, а воно не їсть.
Кук. Ну, воно слабеньке ще, ой, красиве таке, лопатеньке.
Ну я думав, може лучше їсти буде.
А, на землю ти маєш в виду? Ну, трошки молодежі навиходило.
Та й такі ржавенькі є.
Да, по одной.
По дві вместе розрізних, бачите.
А що ти зробиш? Ну, кримачок красивий, по одной.
Це голуба.
Та куди ти кидаєш, там крила нема. Позаламують льотки, Андрюш. Ну, воно даже, бач, він красивий, ну, не може розкрити себе. Не треба кидати.
А ось ще ж мене вже.
А ну давай. Андрюха радий, каже, трошки навиходили. Каже, ганять буде що. Копцю буде що рвати.
Хребетне вже ви.
Ага.
Тільки одна в хвості.
Ну, сірі ті красавці, здорові такі труба.
Та тут.
Ті полосаті, ті по перу.
Кремачок теж.
Це теж красиво. Да, гля, яке перо в хвосту широченне, кримак такий. На сіру масть ще чорний, не на сіру більше, ржавий. Ну, красиво. Що пір'їну вирвав, ну, все, бачиш, заламав. Ага. Красавець, красавець. Короче, буде, що ганять. Та, ну, крайніх льоток нема, Андрюх, що там мучить їх. Повилинюють, Андрюх, подивимося. А ті, конечно, да, фастяри такі. Ось це теж красиве, деяке сіре. Ой, рябогорле. Хвост такий, пера широкі в хвосту, крила, бачиш, які красиві, это пахове широке.
А вторе ще більше.
Ще більше?
Ну той просто сірий.
Ну, такі, як должні бути. Це ж, Андрюш, це ж перша линка. Дві линки дасть, воно набере себе, буде машина.
О, і хвости, і крило, пах широкий. Такі, як должні бути, Андрюх. Ну, хтось держить невеличкі голуби, маленькі, набиті, хтось держить крупні, старі. Кому що нравиться.
Нормально такий на баранічок.
О, це такий наборняк, як кажуть, рябофоста, да. Ой, красавець, ляки фастяра. Ну, груди його покажи. Пересипеться буде ще красивіше, коли перелиня, гля, груди рябі, бока будуть такі. О, ну стой, ворсу зніму, гля, яка ворса все висить, длиннюча. Порода, Андрюха.
Та він і знизу у нього.
<laughs> Як раніше казали, порода.
Блядь, з пір'їна. Він спарувався з цвітною вже в пам'ять.
Машина, Андрій, машина, здоровенний.
Та цей голуб летів, я вже весною його бачив.
А, ти його ганяв весною? Трошки, Андрюха каже, наводили діток. Сірорябенька таке, на голубочку похоже. Ну, теж А, тільки випало, да?
Тільки випало воно.
Ну, бач, крайні темні, вкладиші, піде, по 5 чорнів.
Ганять.
Ганять, да, буде. Ну що, воно буде красиво, Андрій. Воно тільки вийшло слабеньке. Крила красиві. Маленьке ще слабе.
А ось таких двоє вийшло, да.
Ото синенькі такі.
Да.
Теж гарненькі такі, да, попедлинюють. Так. Трошки молодіж в Андрюхи подивимося. А ну давай, я сюди в холодок заховаюся, бо вже башку напекло. Ой, красавиця, фастяра яке, ну.
Це голуба.
Голубець? Це ти що, машина, Андрюх. Крило, пах широкий, фастяра. А пару линок дасть, вообще буде красавець. Тоді зимою як ганяли, де такі голуба були, помниш, кидав, як пауки в горі. Красивий.
Голуб.
Да, Херсоні кажуть, димчаті, димарі, Ніколаївської області сині, по-старому казали на них.
Сестра його ще більше.
Та в нього крайніх льоток нема. Осінню будемо дивитися, можна і не кидати. Ну, красивий голуб в руках такий. Взяв в руки, чувствується, що голуб. Ну, на любителя. Ми держимо круглі, крупну птицю круглу, хтось невеличкі, набиті держить. Кому що нравиться.
Андрюха, ну біле вивели яке-небудь тобі?
Одне і вже на дворі і двоє сидять на вилці.
На вигляд. Познюки літом не було, одне дали біленьке, да?
А ну, голубочка вроді.
Ну, білі стояли тоді, звісно, в тебе весною, зимою чітко.
Ну це такий вже старший.
Ага. Ну, таке переборнячок хвост, ну красиве. О, крила красиві, бачки красиві. Буде літати.
Ну, молода теж голубка, ну вже на яйцях.
Красивенькі. Ганять буде, що, Андрій.
А це сіренька теж мені нравиться.
О, а ну хай злітає. О, по перу кримачок. Ну те ще слабе, сірий.
Та за їх їдять вони тут волю.
Ну, линка, зараз треба кормити, щоб линяли. Да. Хтось ганяв, кого мілкі голуби, люди ганяють.
Та я дивлюсь, люди, як вони там летять, я і сам не можу понять.
Ну там маленькі, Андрюш, голуби невеличкі, їм і линять не треба. Тут по старорежимному способу треба дати вилинять, зараз хорошо кормити їх, щоб линка йшла. А потім криля пересипляться, перелиняють. Вони себе покажуть.
А, воно.
Ти ж сам знаєш, мілкі голуби проще, вони більш легенькі. А крупні голуби, другий підход трошки.
Десь хотів вам кримаків показати, я не можу.
Ми ж раніше літом не ганяли, літом вони, коли вітра, самі стояли, Андрій.
А, воно вони сидять.
А так, з осені до весни
Зараз я вам кримаків пару покажу. А ну дайте я пройду.
молоденькі чи що? А ну давай, я тут голуби по воді, я заховався, бо там сонце так пече в голову. Це молоді кримаки, Андрій?
Я дивлюсь, що їх не бачу.
О, забіловані такі ржаві красавці, да. Махові темні. Та порядок.
Ну, всі бачите, тільки йдуть.
Ну, крайні якраз. Ну, хоч підкинуть, тільки легенько. Не кидай сильно. Крайніх льоток нема. Сонце, та, якраз сонце, Андрій, я не бачу, що, де воно. Ні, ну крила красивіші в них вийшло.
Оце голубець.
Це, да. Ну цього я бачив, перелітав. Чи то мати, чи батько їхній, помниш, коли злітало? Так якраз.
Та батько не кримак і полосата голубка в нього.
Да. Ось все похоже, все, бачиш, як, то не батьки їхні, все, а похожі такі, забіловані, сипані, бач.
Ні-ні-ні.
Потім вилиняють, косяки будуть темні. Ой, красавець. Та що ти, глянь, які красиві крила.
Крайні по 4 нема. Машина, Андрій, красивий.
Це вони самі спарувались, треба в клітку.
Вони разнокровка?
Да?
Ой, пара, бомбезна пара.
І ще й самі спарували.
Да, махові темні такі, крила красиві. Молодець, красиві.
А ось що дивіться, яка.
Може, по любві буде, тим более разнокровка, лучше буде, чим спаруєш, Андрій.
Конечно.
І тим более вони такі широкопері, фастаті, красиві.
Таке ви бачите.
У тебе такі, що не літають, нема, так що переживати. Ой.
Мале вибігали і бігають уже.
Ну, хай лазе буде познячок. Не больне, здорове ж, нема больних.
Та вони маленькі.
Болячок нема, та й все нормально. Хай пробничок буде. Ох, лопатенький. Що, Андрій Павлович, дякую тобі за відос.
Вам спасибо.
Да, всім привіт. Провідав тебе сьогодні, в твої края попав.
Мирного неба.
После больниці, да, з рукою.
Все було добре.
Дай Бог, дай Бог, да. О.
Голуби спасають.
Це точно, що голуби спасають, да. Как би криша поїхала всього цього. О, качки вже твою Давай, кувшин вже твой з'їли, качки, забирай.
О, хотів вам уже ще одну.
Та тихо, не поламай. Красиве.
Молодий.
Ох ти, ну нема крила, но пишне, сірий красавець.
12 штук.
Да, красивий, красивий такий. Да. В глаза не будемо заглядувати, як модно в Ютубі. Білоглазий, білоносий не будемо горлопенить. Паук, Андрюх.
Ей, це з перших, коли вони літали, тут четверо штук.
Да, груди такий буде ну, кримачата грудь така, бач, просипана. Ну ці забіловані чорномахи красавці, звісно. Та вони теж всі красавці. Осінь як почнеш гнать, тоді побачимо.
Ось цей.
Тоже ржавий такий, да, кримачок, Андрюх?
Цей сломав.
Ржавокрилий поламав, я ж ті кажу, не лови. Вони зараз долинюють там по три пера. Ой, красавець, яка пахова. Ну кинь крило, глянь, який пах широченний. Та, машина, Андрюх. Ух. Ось такий тупокрилий, пах широкий. Не кидай, там, бач, крайніх немає. Куда, ну? Я не буду знімати, тому що позаламують. Як вилинють, Андрій, там подивимося всю красоту. Ну що, все вроді подивилися, що хотіли, молоденьке.
Та да. Та то сірі чорні.
Красивенькі, красивенькі. І пера широкі в хвосту, і пахові широкі. Начнеш гнать, побачимо, що вони покажуть.
Мрамор надо було зняти. А ну. О, голубка сіра.
Голубочка, наверное, буде.
О, красиво, гля, який пастяра. Тоже, бач, пах широкий, ворса, хвост перо широке буде. Куди ти кидаєш? Крайніх нема, Андрій. Та крила там багатіші. Ну, косяків нема он крайніх. Все, Андрій.
Надо ждать, коли льотки вийдуть.
Ну все. Маленький репортаж провідав тебе, живі.
Спасибо.
Да. Всім удачі, мирного неба.
Всім голубятникам привіт.
Кого не бачимо, да. Ну все. До побачення.
До побачення.